Лінійка – це якщо про школу, тоді там, де збираються ну, всі, лю, всі люди, а, а директор там говорить.
Лінійка – це така штучка, щоб вимірювати з номерками. Із одного менші пропуски, а із другого більші пропуски.
Це така реч, якою щось вимірюють.
Лінійка це міряє, скільки сантиметр і дециметр.
Лінійка – це коли починається день, перший день там, де ти в школі, і коли ти закінчаєш, ідеш на, на канікули.
Бувають длинні, бувають маленькі такі. Ну ж, бувають різні, тому що є різні лю... лінійки.
Всіх від одного до ста. Від... Рулетка це, це, це лінійка тільки дуже м'яка і засунута в, в якусь штучку, похожу на равлика.
Короткі, широкі і маленькі. Великі, маленькі.
двадцять буває, бувають навіть і сто.